терміном на десять років.
Немає питань? На голосування. Хто за? Наступне про погодження додаткової угоди номер один до договору дев'ятнадцять від шостого четвертого двадцятого року. Будь ласка.
Доброго дня. Проект рішення про погодження додаткової угоди номер один до договору про компенсаційні виплати за пільгове перевезення залізничним транспортом пасажирів, що придбали квитки на станціях в межах міста Житомира. Проектом рішення передбачається погодити додаткову угоду номер один до договору, яким саме надається право управлінню транспорту та зв'язку Житомирської міської ради провести відшкодування компенсаційних виплат за пільгове перевезення пасажирів за жовтень, листопад, грудень дві тисячі дев'ятнадцятого року в сумі триста тридцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят п'ять гривень шляхом використання бюджетних призначень поточного року, тобто дві тисячі двадцятого року. Це передбачається проектом рішення. Крім того, це за основу. Крім того, на минулій сесії Житомирської міської ради було прийнято рішення
Давайте тоді за основу проголосуємо. Хто за? За основу даний проект рішення і які зміни?
зміни. На минулій сесії міської ради було прийнято рішення щодо зменшення видатків на компенсаційні виплати залізниці в розмірі шістсот тисяч. Тобто, відповідно, в даному додатку передбачити зменшення суми призначень в договорі на суму один мільйон вісімсот вісімдесят дві тисячі чотириста п'ятдесят шість гривень. Ну, відповідно, мінус шістсот тисяч.
Угу, угу. За зміни хто за? І за проект рішення в цілому хто за? Дякую.
Да, конечно, уже готов.
Наступне про... А, всі інші питання у нас закриті.